Вітаю, друзі! Це відео із секонд-хенд оглядом. Чудовий светр з унікальним принтом. Це зображення ретро ТВ з антенами. Бренд Run and Fly. Светр зроблений в Англії. Склад 100% акрил. Дуже шкода, але светр мав дірку. Сорочка, на ній зображені птахи в одязі і взутті, зимово-морський фон. Сорочка також бавовняна, бренд Country Rose. Наступна сорочка Rebel Riders із зображенням байка. Зображення двостороннє. У складі поліестер. Футболка NXT з рестлерами. Оверсайз м'яке худі зі Снупі та Вудстоком. Це Primark, розмір XS, S. Дуже м'яка картата у червоно-зелених кольорах піжама, яка складається із сорочки та штанів. Бренд Daydreams Duet Days. Сумка у вигляді голови кота. Спереду 3D зображення милої мордочки. Сумка доволі велика, всередині є декілька відділів. Бренд X-Dolls. М'який Шрек та Фіона.
Фіона, до речі, з етикеткою. Пенал у вигляді песика. У нього милі лапки. На м'якому жетоні напис Take me home. І на застібці пухнаста деталь, то хвостик, якщо до кінця закрити. Цей гаджет-кейс від текстиль і фешн-дизайнерки Сілії Бьортвелл. Цей кейс для мобільних телефонів, камер, MP3 плеєрів. Зовнішня частина кейсу з PVC або вінілу, зображене авторське лого. Чохол для якихось речей, типу, наприклад, косметики, інших баночок, розчісок чи будь-чого. Чохол, скажімо, вафельний, рельєфний із вишивкою коника. М'який, пухкий, кулястий їжак. Ігл Пігл з мультисеріалу In the Night Garden. Очевидно, ця іграшка музична або рухлива. Сумка переносний чемоданчик, тип сумки класичний, надзвичайний принт, дрібні зображення, донати, попкорн, перець чилі, піца, яєчня з беконом, кетчуп, ведмедики, сови, повітряні кульки та інші. Сам фон блакитний. В загальному вигляді сумка дуже яскрава. Red Fox Fashion Ltd. Светр дуже гарного бежевого кольору від бренду Raging Bull. Класно виглядають гудзики. У складі 50% ягнячої вовни та 50% поліаміду. Шорти з етикеткою Sue Ryder.
Футболка Star Wars, дуже гарне зображення. Шовкова сорочка, але мені не сподобалося, що вона не має коміру. Футболка із класним зображенням мавпи. Футболка бавовняна, бренд Stanley Stella. Футболка в стилі тай-дай невеликого розміру. Яскраві кольори. Невелика лялька в автентичному вбранні, яке, на жаль, не з натуральних матеріалів. Але головна особливість цієї ляльки, яка мене привабила, це рухливі очі, тобто вони відкриваються і закриваються. То тепер до придбань. Перше придбання. Лак для нігтів від Sally Hansen, відтінок 85, Strawberry Icing. Він зміцнюючий і, до речі, зроблений в Америці. Його більше половини. Хочу зазначити, що лаки цього бренду доволі дорогі. Та окрім функції надавання кольору, мають функцію догляду за нігтями, як для прикладу цей укріплюючий. На нігтях виглядає гарно, ніжний рожевий колір з дрібними блискітками. Друге придбання – кепка від Puma. Вона червоного кольору з логотипом Puma.
Повністю бавовняна, що є дуже чудово. І також вона one size. Також мені вдалося знайти шовк. Червоно-рожева сорочка з короткими рукавами. Вона від американської компанії American Eagle Outfits, розмір XS. Зараз покажу склад детально. 100% шовк. І четверте придбання – це ще одна сорочка з короткими рукавами, у рожеві кружечки, горошок, бренд Spencer Jeremy, розмір М, 100% шовк. Є напис підкладка поліестер. Це, я так розумію, до неї мала йти майка чи щось таке. Друзі, якщо сподобалось відео, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь на наш канал.